Святослав народився близько дев'ятсот тридцять восьмого року, дати в літописах різняться, це найбільш ймовірна. Він був єдиним сином князя Ігоря та княгині Ольги. Ім'я: він став першим київським князем зі слов'янським ім'ям Святослав, хоча його батьки та оточення мали скандинавське, варязьке походження. Це свідчило про початок слов'янізації варязької еліти. Бойове хрещення дев'ятсот сорок шостий рік, коли Ігоря вбили древляни, Святославу було ще мало років. За традицією, саме князь мав почати битву помсти. Малий Святослав кинув списа в бік ворога. Спис пролетів між вухами коня і впав біля його ніг, але воєводи сказали: князь уже почав, потягнемо, дружино, за князем. Виховання. Поки мати займалася державними справами, Святослава виховували варязькі воєводи, Асмуд – наставник та Свенельд – воєвода. Вони виростили з нього воїна, а не дипломата. Конфлікт віри. Ольга, прийнявши хрещення близько дев'ятсот п'ятдесят сім років, палко вмовляла сина зробити те саме. Святослав категорично відмовлявся. Він поважав віру матері, не забороняв хреститися іншим, але сам казав, як мені одному перемінити закон. Дружина моя з цього сміятися почне. Для нього авторитет серед воїнів був вищим за все. два. Східний похід, руйнування Хозарії від дев'ятсот шістдесяти чотирьох до дев'ятсот шістдесяти шести. У дев'ятсот шістдесят четвертому році Святослав повністю перебирає владу і відразу розпочинає велику експансію. Його мета – контроль над торговими шляхами Сходу. В'ятичі. Спочатку він пішов на Оку і підкорив В'ятичів, великий слов'янський племінний союз, що платив данину хозарам. Волзька Булгарія. Далі він рушив на Волгу, розгромивши державу волзьких булгар і захопивши їхню столицю. Крах хозарського каганату від дев'ятсот шістдесяти п'яти до дев'ятсот шістдесяти шести – це була головна перемога. Хозарія століттями контролювала степ і брала данину зі слов'ян. Святослав взяв штурмом фортецю Саркел на Дону, перейменувавши її на Білу вежу. Він дійшов до Каспійського моря і знищив столицю каганату, місто Ітіль. Захопив місто Тмутаракань на Таманському півострові, що дало Русі вихід до Чорного моря через Керченську протоку. Наслідок – могутня імперія Хозар перестала існувати. Але це мало і негативний бік – зник бар'єр, що стримував навалу нових кочівників зі сходу печенігів. три. Перший Балканський похід від дев'ятсот шістдесяти семи до дев'ятсот шістдесяти восьми. У дев'ятсот шістдесят сьомому році візантійський імператор Никифор Фока прислав до Святослава посла Калокіра з п'ятнадцятьма центнерами золота. Завдання – напасти на болгарське царство, яке заважало Візантії. Святослав з шістдесятитисячним військом стрімко пройшов Дунай. Болгарське військо було розбите. Князь захопив вісімдесят міст. Він осів у місті Переяславець Малий Преслав у гирлі Дунаю. Йому так сподобалося це місце, що він заявив матері та боярам про намір перенести туди столицю Русі, тут середина землі моєї. Облога Києва дев'ятсот шістдесят вісім. Поки князь мріяв про Дунай, печеніги, підкуплені тією ж Візантією, яка злякалася успіхів Святослава, оточили Київ.
Ольга з онуками опинилася в пастці. Святослав змушений був повернутися і відігнати кочівників. Це був останній раз, коли він бачив матір живою. Ай Ві. Другий Балканський похід і війна з Візантією від дев'ятсот шістдесяти дев'яти до дев'ятсот сімдесят один. Після смерті Ольги дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Святослав провів адміністративну реформу, він посадив своїх синів намісниками у ключових містах Ярополка в Києві, Олега в Овручі, Володимира в Новгороді і знову рушив на Балкани. Ситуація змінилася, у Візантії стався переворот, трон зайняв досвідчений полководець Іоанн Цимісхій. Він вимагав від Святослава покинути Болгарію. Святослав відповів: «Я піду на Візантію і візьму Константинополь, як взяв Переяславець». Хід війни. Святослав уклав союз із болгарами, угорцями та печенігами. Війська русичів перейшли Балканські гори і наблизилися до Царгорода. Битва під Аркадіополем дев'ятсот сімдесят вирішальна битва, де союзники Святослава зазнали великих втрат. Сили русичів вичерпувалися. Оборона Доростола дев'ятсот сімдесят один візантійці заблокували військо Святослава у фортеці Доростол на Дунаї. Облога тривала три місяці. Зустріч на Дунаї. Історик Лев Диякон залишив знаменитий опис зустрічі двох правителів. Імператор прибув у золотих обладунках на коні. Святослав підплив на простому човні, веслуючи нарівні з іншими воїнами. Середнього зросту, голова у нього була зовсім гола, але з одного боку її звисало пасмо волосся, ознака знатності роду оселедець. В одному вусі в нього була золота сережка. Одяг на ньому був білий і відрізнявся від одягу його воїнів тільки чистотою. За угодою Святослав відмовлявся від Балкан і Криму, але отримував безперешкодний прохід додому і провіант. Ві. Загибель дев'ятсот сімдесят два. Повернення додому було важким. Військо було виснаженим, провіант закінчився. Святослав спробував піднятися Дніпром на човнах, але біля дніпровських порогів стояли печеніги. Існує версія, що візантійці зрадили угоду і послали гінця до печенігів зі словами: «Святослав іде до Русі з невеликою дружиною, забиравши у греків багато багатства і полонених без ліку». Князь зрозумів, що прорватися не вдасться, і залишився зимувати в Білобережжі, гирло Дніпра. Зима була страшною, почався голод, ціна за кінську голову сягала шалених грошей. Навесні дев'ятсот сімдесят другого року Святослав спробував прорватися через пороги. Печенізький хан Куря напав на знесилену дружину. У цьому бою Святослав загинув. Більшості війська вдалося врятуватися і дістатися Києва під проводом воєводи Свенельда. Легенда про чашу. Хан Куря відрубав голову Святославу і зробив із черепа чашу, обкувавши її золотом. На ній, за переказами, був напис «Чужого шукаючи, своє загубив», хоча достовірність напису сумнівна. Печеніги пили з неї на бенкетах, сподіваючись перейняти відвагу великого князя. Цим завершилася епоха князя-воїна, який накреслив кордони майбутньої величезної держави, але так і не встиг її розбудувати.